Історія штучного інтелекту охоплює майже століття ключових ідей. У 1936 році Алан Тюрінг створив концепцію універсальної обчислювальної машини. Це заклало теоретичну основу для комп'ютерів. У 1950 році він запропонував тест Тюрінга для оцінки машинного інтелекту. Це стало філософським фундаментом ШІ. Перші ідеї про машинне навчання з'явилися в цей період, але бракувало обчислювальних ресурсів для їх реалізації. У 1956 році на Дартмутській конференції термін «штучний інтелект» офіційно ввели Джон Маккарті та інші. З'являються перші ШІ-програми, як от Logic Theorist, що проводила математичні теореми. У 1960-70-х роках розвивалися експертні системи, які імітували людські рішення у вищих галузях. Обмеження обчислювальної потужності та даних призвели до зими ШІ, періодів зниження інтересу та фінансування. У 1980-х роках інтерес до алгоритму нейронних мереж зростав завдяки зворотному поширенню помилок. Це був прорив, але чи дійсно це змінило гру? Давайте розберемося. 1997 рік. Deep Blue від IBM перемагає Гаррі Каспарова в шахах. Це показало силу спеціалізованих ШІ, але чи це кінець історії? На жаль, широке застосування ШІ обмежене через брак даних та обчислювальних ресурсів. Але ми на порозі нової ери, де ці обмеження можуть бути подолані. Чи готові ви до майбутнього, де ШІ змінює все? Приєднуйтесь до обговорення і дізнайтеся більше про потенціал ШІ. У 2012 році нейронна мережа AlexNet здійснила прорив у розпізнаванні зображень. Використання GPU та великих наборів даних вразило світ. Глибоке навчання дозволяє створювати складні моделі для тексту, зображень, звуку. У 2017 році архітектура Transformer змінила обробку природної мови. Моделі, як GPT-3, генерують людський текст та виконують завдання. Сучасні моделі, як GPT-4, вимагають величезних ресурсів. Ми наближаємося до універсального штучного інтелекту, відкриваючи нові горизонти з обчислювальною потужністю. Чи дійсно це змінює гру? Давайте розберемося. День 1. Алгоритми складні, очікування низькі. Сподіваюся на прорив. День 7. Ого! Це прогрес. Алгоритми стають ефективнішими. Це ще не прорив, але ми на шляху. День 30. Чекайте. Результати вражаючі, вплив неймовірний, впевненість активована. Так, я в захваті. Приєднуйтесь до My Revolution і покажіть свої досягнення.